Апостоли. Роздуми над Словом Божим на середу чотирнадцятого звичайного тижня. Ісус, прикликавши своїх дванадцять учнів, дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всяку хворобу й усяку неміч. Ось імена дванадцятьох апостолів. Перший Симон, прозваний Петром, і Андрій, брат його, Яків, син Зеведея, та Йоанн, брат його, Филип та Вартоломей, Тома й Матей, митар, Яків, син Алфея, і Тадей, Симон Кананій та Юда Іскаріотський, що й зрадив його. Оцих дванадцять Ісус вислав і наказав їм: у дорогу до поган не пускайтесь, і в самарійські міста не заходьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть, проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько. З цього уривку виникає декілька важливих повчань. Перш ніж дванадцятеро названо апостолами, вони названі учнями. Так, наче євангелист хотів сказати, що неможливо бути відразу апостолом, не ставши спочатку учнем. Учень в Ізраїлі – це той, хто розділяв зі своїм вчителем не тільки його науку, але і його життя. Тільки після формування учня можлива місія апостола. Слово «апостолос» грецькою означає «посланий». Перед тим, як послати своїх учнів, Ісус споряджає їх усім необхідним, а саме владою над нечистими духами і над усякою хворобою і усякою неміччю. Господь не посилає в бій, не давши зброї. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.